Привіт! Сьогодні я ознайомлю із частиною своїх осок, а саме із пальмолистими, які в мене ростуть і які я новесенькі придбала. Ось це сама звичайна пальмолиста. Ось такий вона має зелений колір. Весною на початку росту в неї ось ця серединка була така трошечки жовтіша. Їй вона посаджена весною, ось так вона гарно розрослася. За рік брала П9. Вже, звичайно, не найкращий період листопад місяць показувати осоки. Весною і літом вони краще виглядають. Але так як придбала новеньке, хочу показати зараз. А це пальмолиста варієгатна. Теж вже підсихає. Ось така вона як пальмочки. Це вона в мене вже другий рік росте. Теж брала маленьку. Вона ще буде вища і ширше. Осоки гарно наростають. Вона нічого не вимерзла. Взиму це не вічно зелена, вона буде суха, потім на весну її зрізаю і там знову, ось навіть зараз вилазять новесенькі ось. Лізуть і лізуть. Ось така. Це ось із тих новеньких, які я придбала, ще й навіть не розпакувала. Це була під назвою пальмолиста Ауреа. Аурео — це вона повинна бути жовта. Ну, зараз вона така лимонна. Ось порівняю з звичайною пальмолистою. Трішки світліша. Я думаю, що весною і влітку вона буде жовтіша. Ну, вже як висажу, на той рік уже покажу, як вона виглядає. І ось така малесенька пальмолиста. В неї дрібненькі листочка. Ось така вона. Пухнастик. LittleMidge.